WTI, Crude Oil. Давайте я тут на 105 фіксою відкривайтеся собі. Фіксою відкрився, вниз одна хвилинка на 105. Ну, я відкрився з перекриттям, бо в мене GBP AUD просто зрізав. От, а я відкрився на 105 фікс. Ну, це як ніби фікса моя би мала бути, бо GBP AUD в мене мав би закритися, в принципі, в плюсик. Тому я фіксою лупанув WTI Crude Oil вниз, і загалом ситуація як ніби валідна. От. Типу, не є погана ситуація. Гривня там хтось написав, ні, гривня поки що не цікаво. У мене сьогодні поганий день, втратив 120, було 70 на. А як так, друже? Де втратив? На чому втратив? Так, окей, автозміщення у мене виключене, тож з цим проблем немає. По Microsoft, ну, 71% дохідності ми відпрацьовувати точно не будемо. І так, чекаємо WTI Crude Oil, залишається буквально 10 секундочок. Значить, чекаємо, як закриється поточна свічечка. І так, 3, 2, 1. Забираємо плюсик з любих точок входу. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.